Привіт усім! Сьогодні у нас у студії лікар-акушер-гінеколог з досвідом роботи 7 років Юлія Олександрівна Прокопчук. Добрий день, Юля.
Добрий день, студія, добрий день, Юля. Я дуже дякую, що ви мене запросили на це інтерв'ю. Це перше моє таке велике інтерв'ю, і це буде класно.
Дякую дуже, що завітали до нас. І я відкрию секрет, ми хочемо зробити цілу серію з тобою, з твоїми експертними думками. І сьогодні ми хочемо розпочати із такого невеличкого питання, те, що всіх турбує, як часто варто жінкам відвідувати гінеколога?
Ну, загально прийняте правило – це раз у рік. Все-таки раз в рік має жінка приходити для того, щоб робити чекап, роздавати регулярно обстеження і бути впевненою, що вона здорова.
Розкажіть, які аналізи варто здавати жінці, ну і взагалі, коли вона приходить до гінеколога, які вона проходить етапи?
Коли жінка починає жити статевим життям, вона має обстежувати шийку матки, тобто здавати ПАП-тест і аналіз на вірус папіломи людини. Окрім того, після 40 років бажана мамографія, до 40 років обстеження молочних залоз, це може бути УЗД молочних залоз, також самостійна пальпація грудей. Додатково можна проходити раз на рік ультразвукове обстеження малого тазу.
От щодо вірусу папіломи, наскільки я знаю, він може викликати рак, так?
Так, дійсно, доведено вже давно, що рак шийки матки асоційований з вірусом папіломи людини. І в усьому світі проводиться вакцинація від вірусу папіломи людини. Вакцинують переважно дівчаток і хлопчиків, які не живуть статевим життям, оскільки це активна профілактика раку шийки матки, раку статевих органів в майбутньому.
Дякую тобі за це вичерпну таку відповідь. Ну і далі б хотіла перейти до теми сьогоднішньої нашої розмови. Тему ми першої нашої розмови обрали – це планування вагітності. Розкажу чому. Тому що нещодавно нашою міською владою була затверджена така програма про репродуктивне здоров'я жінок. В ній сказано про те, що буде проводитися ряд різних заходів для того, щоб у нас підвищувалася народжуваність.
Угу.
Тому що, от, наприклад, з 2023 року до 2024 року знизилася народжуваність майже на 100 дітей за рік. Тобто цього року це 224, минулого це 332. От, і ще я хочу додати про те, що міською владою затверджено такий факт, що за кожну народжену дитину в наступному році буде виплачуватися 50 тисяч гривень. От, і саме тому ми хотіли сьогодні розкрити цю тему, тому що справді мало пар наважуються на такий крок в часи війни, тому що це і фінансові, скажімо так, нюанси, але ж і здоров'я. От, давай тоді одразу поговоримо про здоров'я.
І розпочнемо так іздалеку. Який сприятливий вік для вагітності і народження дітей, от для жінки конкретно?
Ну, якщо ми говоримо з медичної точки зору, сприятливий вік – це з 20 умовно років до 35 для першої вагітності, для перших пологів. Але ми ніколи не можемо казати жінці «не народжуй раніше» або «не народжуй пізніше», тому що це її особистий вибір. Завжди маємо говорити про ризики вагітності та пологів в більш пізньому віці. Але все-таки, якщо жінка має репродуктивні плани, ми намагаємося її скерувати для обстеження, для того, щоб цей процес не затягувався, тому що всі ми знаємо, що є хронічні певні захворювання, які впливають на репродуктивне здоров'я, і для того, щоб мати здорове населення, ми маємо про це піклуватися всі разом.
От якщо вже пара наважилася, як їм варто підготуватися? Можливо, там є якийсь певний план, можливо, якісь ліки, які варто попередньо приймати.
Угу.
Я там знаю, наприклад, такий факт з фолієвою кислотою. От, розкажи трошки про це.
Так, дійсно, фолієва кислота, вона безумовно приймається всіма жінками, які планують вагітність, тобто на весь період планування вагітності. І оскільки пара вирішила планувати вагітність, вона приходить до гінеколога з таким запитом. Лікар визначає порядок обстеження згідно того, наскільки пара здорова. Загалом це найчастіше загальні аналізи просто, інфекції, які передаються статевим шляхом, флюорографія, зрозуміло, а можливо, похід до вузьких спеціалістів, якщо є на те потреба. Це не настільки страшно, не настільки довго відбувається, як всі думають, що ось це планування, це дуже муторно, навіщо цим займатися? Насправді потрібно займатися, оскільки ми можемо мати патологічні вагітності, якщо пропустимо якісь серйозні проблеми зі здоров'ям.
Ну, тобто можна попередити, так? Це якщо підготуватися справді, да, деякі хвороби можна дитини уникнути, так?
Так, дійсно. Так.
А за скільки часу от, до вагітності варто вже почати? Там звернутися до лікаря?
Одразу, як тільки ви вирішили, що ви хочете вагітність, що ви хочете планувати, прямо одразу.
Угу, чудово. Так, добре. Тоді хотіла ще розкрити цю тему з приводу стресу. Так, в умовах війни багато хто не наважується на народження дітей і через те, що багато стресів.
Угу.
Да? І жінка себе не почуває у безпеці, а як тоді ну, це може вплинути на плід, який вона виношує? Розкажи про це.
Так, зараз дуже багато стрес-індукованих захворювань, особливо у жінок, оскільки жіноча репродуктивна система більш впливова в плані стресових ситуацій. І Дійсно, можуть бути деякі проблеми з вагітністю, але все-таки більше це має значення на етапі планування вагітності, оскільки є таке поняття, як стрес-індуковане непліддя. Окрім тих звичайних причин непліддя, які обумовлені якимись захворюваннями, ми маємо непліддя по стресовому фактору. Відбувається блокування овуляції, залози яєчники не працюють, від цього жінка не може завагітніти. От на цьому етапі ми маємо це все скоригувати дійсно, щоб пара отримала бажану вагітність.
Я хотіла зараз так провокаційно тебе запитати, а що взагалі гінекологи кажуть з приводу цих стресів? Як краще там відкласти до більш сприятливих часів чи планувати, <laughs> буде як буде?
Відкладаючи до більш сприятливих, ми можемо ніколи їх не отримати, ці більш сприятливі часи, тому що зараз одна проблема, через рік інша проблема, через 5 років зовсім інша ситуація. Тому все-таки в арсеналі гінеколога, окрім стандартної там терапії, ми маємо психологів, психотерапевтів, психіатрів, які призначають певне лікування, в тому числі антидепресанти, які можна під час планування вагітності, є антидепресанти, які можна під час вагітності самої. Тобто зараз до цього досить серйозно всі ми відносимося, оскільки дуже багато таких от ситуацій зі стресом, які може переживати майбутня мама, майбутня вагітна. Тому ми ніколи не кажемо, ідіть попийте валер'яночку, заспокойтеся і плануйте собі далі. Ні, це серйозні ситуації.
Можливо, дасиш якісь поради тим, хто про це задумується, що їм варто зробити одразу?
Угу. Якщо ви морально готові до цього етапу в своєму житті, фінансово підковані і, незважаючи на ситуацію в країні, ви хочете мати бажану вагітність, не варто відкладати це в довгий ящик. Але якщо ви не готові зараз, ніхто не має вас пресувати з приводу того, що ви ще не народили, ще не народили другого, третього. Слухайте тільки своє серце, свого партнера, і в будь-якому віці вагітність можна реалізувати.
Яка мотивуюча фраза. <laughs> Дякуємо. І я хочу нагадати, що сьогодні у нас у студії була лікар-акушер-гінеколог Юлія Олександрівна Прокопчук. Дякую.
Дякую за увагу.